Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить двадцять мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч п'ятсот дванадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі триста сімдесят четвертий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! сорок вісім, тридцять три, вісім, один, шість, шістнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі триста сімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить два мільйони сто дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. дев'ять, сім, двадцять дев'ять, тридцять п'ять, тридцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста шостий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят п'ять, шістдесят два, сорок два, тридцять, шістдесят дев'ять, три, п'ятдесят два, двадцять сім, двадцять чотири, шістдесят три, шістдесят вісім, сорок три, вісімдесят, шістдесят чотири, сім, тридцять п'ять, тридцять чотири, шістдесят шість, сімдесят два, шістдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, нуль, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, нуль, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!